Ранку, всім доброго дня, всім доброго вечора, всім доброї ночі, всім гарного сніданку, всім гарного обіду, всім гарної вечері, всім гарного навчання, всім гарного апетиту, всім гарного здоров'ячка, всім гарного перегляду відео. І сьогодні ми граємо, коротше, в рулеточку. Нашу любименьку. Ну отстань! О. Коротше, що з тим планшетом буде, як воно буде, я нічого не розумію. Я вже сьогодні оформив <clears throat> другий раз O L X доставку. От один день вже підійшов до кінця. Сьогодні неділя, почта до дев'ятнадцяти. На часах дев'ятнадцять нуль вісім мені планшета не відправив. Я не знаю, цей тип, він просто, він вайбером пользується раз в день, і то не факт, що він твій чат зайде. Тобто з ним нема як нормально поговорити. Максимум йому позвонити, але ти йому там дзвониш, він тобі каже: "Я після роботи відправлю", і то в нього там, бляха, щось на фоні таке, не знаю, либо у нього там на фоні ядерні бомби создають, либо у нього якась Nokia тридцять три десять. Ну, але тоді як він в Viber заходить, от стається секрет. Так що, короче, фіг його пойме, що з тим планшетом. Ну, по крайней мере, я надеюсь, рано чи пізно він його відправить. Я у нього, типу, спитався от вчора вечором. <clears throat> Типу, коли в мене в нього є вихідний день, щоб він мені нормально відправив. Бо яка робота, типу, де кожен день треба працювати. Він мені так і не відповів, хоча в сіті він був. Ну, коротше, ближе до діла починаємо. <clears throat> Крутимо рулеточку. Перше, хто у нас вибуває, G T A San Andreas. Друга, хто у нас вибуває, це папка. Хотілося б, щоб Roblox сьогодні випав. От реально, Roblox дуже давно не було. П В З два вибуває. Ну, кстати. Хорошо. Так, Снайпер три D у нас вибуває. Поки що випадають такі ігри, які не сильно хотілося. Clash of Clans вибуває. Geometry Dash вибуває. Блін, а я ж якщо все-таки захочу відео знімати на планшеті, мені треба буде його прошити, бо на шостому андроїді YouTube не працює. Ну, максимум спочатку зняти відео, потім вже якось через браузер викласти. Я не думаю, що так можна.
Ну, явно можна в комп'ютерній версії сайта. А вот насчет мобільної, ну, попробую. Если він, конечно, буде. Ну, бо нема, нема. Все, нема. Ой, не знаю, ну если він ще раз не відправив, буду знов дзвонити, а що робити? Нет, Roblox. Нет, нет, нет. Ну, поки що з такого саме хороше, що може нам випасти, це Soccer Star. Перекуп машин у нас ушов. Хедбол, магазин електроніки і, наверное, My Hotel. Ну і ще Geometry Dash і Red Ball чотири. Ну, це вже так на запас. І Hill Climb Racing у нас вибуває. Печалька. Действительно печалька. Хедбол вибуває. Реально печалька вже починається. Вангуй, Geometry Dash. Та і от я це ще хотів раніше сказати, але зараз ви вже можете не повірити мені, ну я реально сказав, хотів сказати Geometry Dash випаде, що я вангую. Щось мені кажеться, що П В З один випаде. Ну, щось вона дуже уверенно держиться. Якось ми особо за нею і не услідили. Будемо надіятися, що вона виб'є. Або хоч щоб Сокер Стар випав останній, щоб він виграв. Блін, ну ви подивіться. Лишається чотири ігри, і всі вони такі. Ні, ні, все-таки П В З один випало. З нашої. Бляха, прикиньте, Clash Royale випаде. Я в нього не вмію грати, я його чесно по приколу добавив. Так, My Hotel виб... Сейчас либо Soccer Star. Ну, якщо Soccer Star випаде як остання ігра, це буде хороша. А якщо Clash Royale, мені буде трошки обидно. Ну давайте. По стариночці. Изменяем время. Можна ще отут изменити. Numbers. Ну, тридцять секунд покрутим і звук на всю. Давай! Я вот так сделаю, чтобы не бачить.
Хто? Я не знаю хто. Да! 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 Сокер Стар, ти мене жди! Сокер Стар, ти мене подожди! Yes! Ё-моё! Все-таки це случилось. Yes! Ух. Але потужно. Ну що, поворачиваем камеру. Вот так вот. И заходим в Стокер Стар. Эх. Так, ставим нашого персонажа любимого, а именно какашечку. Отут стінка вже готова. Так що буде цікаво. дев'яносто дев'ятий левел. Ну, я просто за зйомкою трошки поіграв. Ну, левелів п'ятнадцять пройшов. Ну, вони були легкі. Ну, п'ятдесят на п'ятдесят. Були сложніше. Ну, було колись явно сложніше. М'яч був знизу ноги, він все одно забив. Бляха, мене дуже сильно. Диви, а що це таке? Що це? Як це робити? На. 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 Ну окей, я вже знаю, куди він б'є. Бам. Бам. І бам. Гол! In my smart. Shop now. одинадцять тисяч міліампер. Що це за старинні телефони тут? Sony Xperia X Z один, Sony V E E, вроде одинадцять. Ладно, IQOO Neo десять. Якась Nokia, а ні, це Xperia теж.
Короче. Ну і сотий хардовий левел. Даже пишеться, що це хардовий. А тут білий по левелам. Ну, кстати, дальше двухсотого левела я не припомню, що я такого коли заходив. Там прям сама жуть уже починається, ну, там на сто п'ятдесят. Там треба ще забити. Там люто, типу. А ні, не вау! О, це таке, ніколи я не пойму, почему ти мені бросаєш в аут, аю-ю. О, ну вже хоч нормальний вид. Так, ну що таке? Що це було? Що це було? Я ніколи не забуду, почему це тату було, це теж не забуду. Ви мені тут а такого не робіть, бо я розстроюсь, а що мені робити? Я теж не настроюсь, потому що я зараз просто займаюсь фігню, нічого не творю, просто б'ю телефон на башку, на башку, і я не думаю ніколи, бо в мене там нічого немає, це всі знають. Перчук побив. Е, мощний. Чесно, я вже сказав, що надо постарати. Ну як тут кинути, щоб от Я не понимаю, що це таке? Як тут нормально комусь кинути? Я не можу поняти. Фак! Що тут робити? Може, якось так обвести. Ну, пожалуй. Я не знаю, це бесполезно. Просто щось пробувати бесполезно. Ну, має там бути якийсь вихід. Я не знаю, який. Може, так. О. О, блин, ну, видиш, пофіг на неї. Я, в принципі, пройшов левел, це вже хорошо. Кстати, якщо мене світло не виключать, а мене світло не виключать, щось там вже дня два підряд не виключають, або три навіть. То якщо мені його не виключать, я ще поснімаю, може, минуток десять. О, золотий кубок! Oh my God! Давайте поки що закинемо.
Девяточка. Это давайте чуть-чуть удару и двадцать. Ой-ой! Welcome home. Дніпро! Дніпро! Victory! Юху! Давай, давай, давай! Оп, оп, оп! Эй, ты что делаешь? Вообще не крутой! Давай, бамашни бэу. Вообще не по масти. Масти не масти, масти. Ну що я тут маю зробити? А, даже так? Давай, домашний. Пяу. Спокойствие. А як мене так волос стало багато за один день? Я не понимаю. Ну, ще походить. Так тут стати, щоб на мене. А може так? Типа цей неграша візьме. Потім звездочки дасть, там звездочка. То в любом случае цю звездочку не получается зробити. Я нифига тоді не понимаю. А, а вот тут вот типа. Ну окей, пусть уже так. Ну окей, цьому дам. Потім звездочки. Ну і вже звездочка для Та ви задолбали своїм телефоном. Ну хорошо, скільки стоїть оцей вот? Ну от чисто ради интереса дивлюсь. Helio G дев'яносто дев'ять. двадцять тисяч гривень. Не, ладно, двадцять три тисячі міліампер, там п'ятсот дванадцять, танк, всі діла. Та його, якщо кинеш на асфальт, то й сам вес телефона вже розіб'є стекло. Ну, Helio G дев'яносто дев'ять, ну за таку ціну хоча б би поставили там, не знаю, якийсь Snapdragon шість Gen два, три. Ну реально, ну я типа понимаю, что он там защищенный, то, сё, пятое, десятое. Ну, Android дванадцять. Если це было без обновлений, я вообще офигею.
Ну, Китай, п'ять G нема навіть. <clears throat> Пластик. I P S. То есть даже так. М П три мелодії. Ото технології. Ну це ж прям круто. Калькулятор, будильник, календар. Сканер отпечатка пальца. Ну і то він не в екрані. Фонарик, та ти що? Датчик освещения. Шо? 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 Датчик приближения. Тоже не можу понять, що це. Гіроскоп і компас. Я не знаю, це ще в телефонах, наверное, придумали роки так тринадцять назад, якщо не п'ятнадцять. Ну хорошо, а вот условно. А де та Sony була? А що? Ну це якийсь Realme. Там була ж якась Sony старинна. Ну окей, давай оцю подивимося. Що по ній? Скільки? Це ж ще ненормально. Зараз телефони новіші в рази лучше за таку ціну. I P S. Та ладно, там же був би AMOLED, OLED. Я в шоці. А що тут? А, ні. три тисячі міліампер. Ну окей, типа, ла- а це БУ чи це новий? Я просто одного не можу поняти. Наличие, розница. Ну, за десять тут тисяч гривень. Ну, не знаю, не знаю. Ладно, тут якісь ціни просто бешені. Я в житті по своїй волі не став тут щось купляти. Я не удивлен, що якщо у них там якась обригана Nokia стоїть дві тисячі гривень. Навіть вообще не буду удивлен. Я за п'ятдесят ти... Ой, боже, яких п'ятдесят тисяч? Просто п'ятдесят гривень. Купив телефон Samsung J сім Neo дві тисячі сімнадцятого року на One U I один, і це без прошивки. Тобто він в Роблоксі не лагав. Ну, в принципі, ніде не лагав, тільки в обичному TikTok підлагав. Тобто він типу TikTok Live ідеально робота. А так то типу Да, він був розбитий. Изначально він вообще був як на запчасті, але я його просто поставив на зарядку там. Я його збросив по рекавері, там було F R P, я його пройшов через сам F P ту. Я навіть нічого не робив, програма сама все зробила. І все, считайте, повністю робочий. Ну, відтоді я його продав щось за чотири години. Ну, він мені особо не нужен. Погнали! Тупо! Тупо! Капець, ми на ці телефони тільки дивилися, наверное, минути п'ять. Ні, ну вони потужні, я на них ще хочу подивитися. Я надіюсь, моя ця реклама вискочить, ми ще подивимось. Ох, який передумав. І давай, домашнє! Давай, давай, ботинки мне подвяжи по-братски. Опа! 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 Я чо кидав в одне місце, де зовсім друге пішов? Це що за беспредел? Блін, я якусь зв'язочку не забрав. Смайлика. Смайлика я не забрав, і грандеться за все просу. Бо там стоїть баран, який всякий відбиває м'яч. Мені кажеться, дисплей не продержиться довго, тому що дубашу його кожен день, і ще й немало everyday. Названня є прям як канал за Everyday, який водить про Fortnite теж відео кожен день. Слово похоже на Everyday, це я знаю кожен день. Продолжаем наш марафон. Ну, недовго пісенька играла. Да. Ну нет, нет, нет. Хорошо, я подивлю. О, Лети Шопс. Блин, а почему не Татахони? Я хотів на Татахоні подивитися. Куда це сувати? Ай, все, понял, понял. Давай. Ну а як тут по-другому? Тут на зв'язочку не по... А, сила велика, типа. Ого, це що за технології вже?
От татахони. Та ну, та який щоб сраку сніпер. Темшні. От спорим зараз от не попаду я. А куда тап, куда? Вот так, сяк, а, от внизу. Ви бачили, я реально целився в пацана. Ну, я хеза. Ці ігри я завжди ненавижу такі реклами. Ніколи їх не понімав і понімати не буду. Ну от реально. <clears throat> Дайте татахони, ну реально, ну издевайтесь. Да хорошо, Ukraine. Давай сімнадцять. Блин, там був самий новий, ну це за щось так, я не знаю, за що і знати. Хуй. <clears throat> Так а як ту зв'язочку тоді забрати? Може, якось от. Бем-бем-бем-бем-бем. Ну це так, щоб наверняка. О. О. Отак, отак. Ту-ту-ту. І потім давай. О. О. Все? То да татахони.
Ooh. Oh, hold on.
Я не пойму, де мої татахони, все время байду показують, а там мені робити просто якісь аквапарки предлагають.
Ooh. Ooh. Oh! Shoot, do you see that? Oh my gosh, that's crazy. That's crazy. Let's go. I won. Easy peasy. All right, we, we can get the bonus. We need the bonus.
Як це пропустити? О. Давай, давай. Ну, я колись цю ігру ще грав давним-давно, там можна просто зрізати кут і все. Буде по кайфу. Ваше кайф буде. Ну, зараз ця ігра вже не виглядає як колись. Ну дайте мені татахони, вже задовбали. Де мої татахони? Де мої татахони? Супер гарно. Приплили. Та боже, ну це прическа. А така потужна. Що так лагає? Негр тупо махає ногою чисто. Ну, чисто нефиг делать. Давайте будем честны. Угу. Ну, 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 ну. І що тут робити? Блин, пока напряжен. Oh my God. Я не знаю. Просто ужас. А кому тут тоді давати цей сраний м'яч? Ой, вибач.
І ще одна звіздочка. Може, без цього. Диви, і що це? Просто тикаю. Насрать ігри. Я не знаю, що то має бути. Ну от як тут виходить? Це як так треба засейвити? Я ніколи не пойму логіки цієї гри. Яка вигода? Та не то, що вигода, який смисл врагам кидати аут? І ще й такий мощний, видно, що намірний. Ну кинеш ти той аут. Ну і що з того поміняється? Ну нема такого в футболі. Ну нема, ну я сам на футбол півроку ходив, нема такого. Вот, наглядний примір. А смисл цього? Мене просто оце от цікавить, реально. А який типу толк з цього? Ну от кинеш ти його в аут, і що? В любом случае твоя команда проиграет. І, і то, якщо вратарь ще може словити, типа, ну не знаю, чи словить, чи ні, ну, все возможно, то цей бере сразу аут кидає. Та ж якщо б таке правило було, прямо тупе, тут ніхто не бачить. Ё-моё, ну дайте мені телефони! Ну як не надо, то вони, блін, мільйон. А як надо, то вони ніби іщезли, ніби той магазин закрили, бляха-муха. Давай, давай, давай. Oh God. Oh my God. Oh my God. Oh my God. Oh my God. O O E O O E O O E O O E O E E O E E O E O E E O O E O E E O O E E O E E O O E O O E E E O E I O O E I O.
Де мої татахони, не пойму я це ніколи. Дайте мені татахони, не треба мені ці реклами, ці громили. Мені просто треба телефони, дайте мені телефони, я хочу подивитись на фільми. Ви мені цього не даєте, будь ласка, дайте мені це, бо я буду дуже злитися. Дякую. Добереться. Короче, все, я не бачу смысла дальше грати. Всім пока.